Володимир Зеленський цього тижня підписав законопроєкт про оподаткування банків. Ініціатором цього закону був, зокрема, очільник парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Проєкт закону обговорювали упродовж кількох місяців. Парламентарі вирішили додатково оподаткувати банки, які в умовах високих процентних ставок отримали надприбутки. Зміни будуть наступними. Оподаткування надприбутків банків за результатами 2023 року буде здійснено за ставкою 50%. Із 2024 року базова ставка податку на прибуток для банків становитиме 25%. Такі нововведення мали б забезпечити додаткові надходження до бюджету приблизно до 25 мільярдів гривень за цей рік. І на ці кошти мали б профінансувати військову сферу, бо ж зараз це найважливіше, що може бути у нашій країні під час російсько-української війни. Детальніше про цей законопроєкт та інші нововведення, які будуть у наступному році, говоримо детальніше із Андрієм Дубасом, це президент Асоціації українських банків. Пане Андрію, вітання вам. Дякую, що приєднуєтеся до нашого ефіру.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отож, починаємо нашу з вами розмову із теми про податок на прибуток банків. Наскільки це змінює правила гри для українських банків станом на зараз?
Я розділю це питання на кілька частин. Перше, звичайно, є кілька негативних, скажімо, наслідків для нас, як для банкірів, як для представників банківського сектору. Перше, ми бачимо, що впровадження податку так званим заднім числом, коли, наприклад, весь 23-й рік банки працювали, як і інші підприємства, розраховуючи, що податок на прибуток буде 18%. І тепер під кінець року маємо те, що маємо, що податок буде 50%. Другий з негативних наслідків я бачу те, що підходи вибіркові, наприклад, тільки одну галузь сьогодні оподатковують вищим податком, ніж інші. Але це все, на жаль, є можливим в умовах, коли на тебе нападає неочікувано ворог, коли в тебе починається військовий стан, і всі твої плани, і доходи, і витрати міняються одномоментно після нападу такого великого по розміру, не по силі, а по розміру, як Росія, за пособництвом з Білорусі. Ми не готувалися до цього, і фактично 22-го року в лютому місяці нам довелося переглядати всі ці моменти. Цей рік він фактично дійсно був прибутковим для банків через те, що вся ліквідність, яка була в банківському секторі, через інструмент ОВДП і депозитних сертифікатів, була збережена у банківській системі, і ситуативно банки отримали вищі прибутки, ніж раніше. Так, нам не подобається те, що буде додаткове оподаткування і в цьому році, і в наступних роках, але ми дивимося на це з точки зору от виключно воєнного часу, з розумінням підходимо до цього процесу, але ми хотіли би також бачити таку якусь стратегію, знаєте, національних доходів, про неї вже зараз говорять, як буде держава до інших галузей, наприклад, підходити. Бо тому що коли в нас війна і в нас просто банально не вистачає коштів на оборону, на то, щоб ми чинили опір, то, звичайно, можуть підвищуватись податки. Погано для нас це те, що ретроспективним методом, і плюс, що тільки один єдиний банківський сектор сьогодні є в цьому полі зору. Але я думаю, що коли буде представлена національна стратегія доходів, там можуть з'явитися підвищені податки для інших галузей. Для нас, як для банків, вже в сьогоднішній час це буде більш зрозуміле, бо тому що в воєнний час ми не тільки банки знаходяться, в воєнному часі вся країна знаходиться.
Оскільки ми з вами говоримо про економічне і трохи складне для розуміння, я маю ще одне питання для того, аби пояснити нашим глядачам, які тенденції будуть наступного року. Стосується воно прогнозів від банкірів щодо подальшого розвитку монетарної політики в Україні. Чи очікуєте ви зниження облікової ставки і, власне, як цей рік можемо оцінити?
Дивіться, в три рази поспіль на засіданні Монетарного комітету Національного банку були зниження облікової ставки. На цей час вона становить 16%. І ми проводили минулого тижня свою таку дискусійну панель щодо очікувань. Банкіри ділилися своїми думками. Ми консенсусно, всі учасники погодилися на те, що Національний банк може знизити облікову ставку ще на 1 відсотковий пункт. Наступного тижня в четвер буде якраз таке рішення 14 грудня. Ось, але дивіться, треба тут порівнювати облікову ставку з нашим рівнем інфляції. На цей час облікова ставка 16, тоді як рівень інфляції по результату року буде там 5,6%, тобто дуже низький. І фактично в невоєнних умовах Національний банк мав би можливість знижувати ще більше облікову ставку, тому що зазвичай вона трішки вища, ніж інфляція. Тобто вона стримує інфляцію, але ну не такими методом, коли 16 і 6, умовно кажучи, так. Я розумію, що Національний банк, ми не очікуємо від Національного банку різких кроків. Чому? Перше, тому що сьогодні є певні труднощі з ритмічністю надходження до України міжнародної фінансової допомоги через різні фактори. Тобто ми поки що не будемо вникати в ці деталі. І фактично саме через це Національний банк буде змушений свою політику вести більш стримано. Тобто ми очікуємо, що в цьому році всього зниження може бути на 1 відсотковий пункт. І тільки коли ми в грудні, в січні вже 23-го, 24-го року будемо розуміти ситуацію з підтримкою фінансами наших міжнародних партнерів України, тільки після цього Національний банк Теоретично може ще більше знижувати свою облікову ставку. Головна тут задача в чому? Щоб не знизити її надмірно, а потім, коли, наприклад, тебе не вистачає коштів в бюджеті, тобі доведеться робити додаткову емісію, і це підніме інфляцію, і тобі знов потрібно буде піднімати облікову ставку. Я тут погоджуюся, що, скоріш за все, Національний банк буде більш обережно, назвемо це так, щодо цієї політики відноситися. Але для громадськості я скажу наступне. Курс долара, про який ми фактично зазвичай завжди звикли, знаєте, оці табло на обмінниках, які минулого року зникли, ми завжди до них звикли, так? Тобто це таке було мірило певної стабільності. На цей час вже декілька років підряд, я вважаю, що десь біля 8 років, Україна постійно працює над тим, щоб дедоларизувалася економіка, щоб в нас більше гривня мала вплив на процеси, ніж долар. Це все причини тільки полягають в тому, що у зв'язку з коли ми вибороли незалежність, ця нестабільність, гіперінфляція, ми більше старалися орієнтуватися на стійкіші якісь такі валюти. Останніх 8 років впроваджується цей принцип такої дедоларизації економіки. І те, що минулого року зняли ці табло, я вважаю, це теж ще один такий був позитивний сигнал. Для нас, як для споживачів, звичайно, це було трохи незвично, бо ми звикли орієнтуватись на цей процес. Але сьогодні, зверніть увагу, ми всі дивимося на ціни. На ціни в магазинах, на ціни на автозаправних комплексах, на ціни там, не знаю, ну комунальні зараз є мораторії на підвищення, але в тому числі на ціни комунальних різних послуг. Оце найважливіше, на що варто звертати увагу, і це фактично буде показником тої стабільності чи нестабільності, чи ми йдемо вверх, чи йдемо вниз. От я вважаю, що найважливіше, тим паче, що минулого місяця, якщо не помиляюся, в жовтні 23-го року Національний банк прийняв рішення від фіксованого курсу, який був запроваджений в умовах воєнного часу, перейти до курсу так званої керованої гнучкості. І тепер ми будемо бачити ті сезонні такі впливи на наш курс гривні до американського долару і до інших валют, які були до початку війни. Тобто, коли, наприклад, там до літа гривня зміцнюється, а потім, наприклад, там до кінця року вона трішки девальвує. І знову ці самі цикли починаються кожного року. Тому ось так.
Ви от, пане Андрію, цікаву тему зачепили. Це ось ці табла із курсом валют, які минулого року Нацбанк заборонив. На вашу думку, чи дієвим є це обмеження, чи варто його навпаки скасувати?
Я думаю, що це обмеження не варто скасовувати, оскільки це, ще раз повторюся, на психологічному рівні поступово-поступово ще раз привчовує українців до того, що ми повинні дивитися не на курс гривні до долара. Бо давайте гіпотетично уявимо собі, що, наприклад, там ми дивилися на якийсь курс іноземної валюти, а там щось сталося, і ця валюта, не знаю, там здешевіла чи подорожала, розумієте?
В першу чергу, на що треба дивитися, це на ціни в тих товарів, які ми купуємо. Якщо в нас по результату цього року, наприклад, на 10% піднялася ціна на паливо, це не через долар вона піднялася, а через блокування, наприклад, на польському кордоні, через там якісь перелаштування логістичних ланцюжків. Деякі товари, наприклад, продуктової лінійки, за результатами, за підсумками там Держстату, вони навіть трішечки подешевшали в порівнянні з початком року 23-м. Тобто, от на це найважливіше варто звертати увагу. Бо, тим паче, дивіться, Національний банк зараз крок за кроком поступово скасовує певні обмеження, впроваджує, піддотримується цього плану лібералізації або так пом'якшення валютних обмежень, які були прийняті на початку війни. Але тут не треба, якби треба пам'ятати, що всі ці обмеження, які Національний банк, уряд і інші регуляторні органи запровадили на початку воєнного часу, вони їх запровадили не через те, що вони погані, а вони запровадили тому, що Росія напала на Україну і психологічний фактор міг спричинити ситуацію до такого рівня, що вона була б неконтрольована. І зазвичай я завжди так простою мовою для своїх знайомих і так далі пояснюю, що коли ситуація не контрольована, запроваджується все більше і більше обмежень. Якщо обмеження знімаються, пом'якшуються, значить ситуація стає більш контрольованою і більш стабільною. Тобто впровадження керованої гнучкості, зняття обмежень на купівлю готівкової валюти для населення, це ж теж не нещодавно, з 1 грудня Національний банк цей крок теж зробив. Це ще раз і ще раз показує, що ситуацію покращується в порівнянні з попередніми періодами, і це дозволяє навіть на наші золотовалютні резерви, які в нас там останніх кілька місяців є на доволі високих, рекордних навіть деколи були показниках. Все це дозволяє нам дивитися більш впевнено в завтрашній день, в 24-й рік.
Дуже на це сподіваємося і знаємо, що іноземні партнери оцінюють роботу Нацбанку дуже позитивно. Говорять, що навіть у деяких сферах українські економісти перевершили очікування, зважаючи на наш складний період. Ну і от ми йдемо з вами далі по списку цих важливих рішень. 1 грудня Нацбанк скасував усі обмеження на продаж готівкової валюти населенню. Чи могли б ми з вами поговорити перш за все про те, як ця норма допомагала українській економіці і якими будуть наслідки скасування?
Дуже хороше запитання, я зразу поділю його на дві частини. Чому це запровадилося і який буде мати вплив? Запровадили в першу чергу через те, що коли на початку воєнного стану Нацбанк ввів жорсткі обмеження, утворився зразу сірий і чорний ринок іноземної валюти. Бо зазвичай завжди, коли ти щось стараєшся обмежити, находять скажімо так, умільці, можливості, як продати, але просто через те, що більший ажіотаж, продають просто по дорожчій ціні. І в нас в Україні, до речі, порівняння, 14-й рік порівняю і 24-й рік. І тоді, і тоді у нас з'явилося три курси. Офіційний, там сірий, наприклад, і чорний, якийсь готівковий, який не обліковується. Головне мета Національного банку щодо скасування і цього обмеження валютного щодо купівлі готівки, і попередніх обмежень, які теж були скасовувалися, наприклад, там збільшення обсягу можливості купівлі безготівкової валюти. Все це працює над тим, щоб в нас зменшувався оцей різниця в курсах між готівковим, безготівковим, банківським, міжбанківським курсами. Для чого це все робиться? Ну, по-перше, Нацбанк би не міг це зробити, якщо б він не контролював ситуацію. Навпаки, я ще раз повторюсь, більш жорсткі обмеження впроваджуються, якщо ситуація є неконтрольованою або слабо контрольованою. Коли вона вже зрозуміла, контрольована і має певні ознаки стабільності, тоді обмеження знімаються. Вони покликані на те, щоб в нас курс не було три курси, тобто така так звана множинність курсів, а щоб в нас був один курс, і щоб, ну, скажімо, і громадськість, бізнес, і інші суб'єкти могли орієнтуватися вже, ну і це дозволяло навіть тому ж регулятору контролювати ситуацію більше. Що, наприклад, ви прийшли в банк купити іноземну валюту, чи в обмінник, чи десь там, я не знаю, в кого якогось міняли, який зовсім не обліковується ніде, щоб там всюди був одинаковий приблизно, ну, плюс-мінус курс. І це, в принципі, останнього тижня ми це вже спостерігаємо, що йде зближення оцих курсів до однієї точки.
І от, пане Андрію, на завершення я пропоную нам поговорити про таке дуже-дуже соціальне. Це про те, що українцям робити з грошима наступного року, але розіб'ємо це загальне питання на кілька аспектів. І перший з них – у якій валюті варто відкладати кошти? Коштів стало менше, але українські родини все одно намагаються на так званий чорний день відкласти трохи грошей. У якій готівці, в яких обсягах?
Я рекомендую завжди використовувати принцип, знаєте, коли ти розкладаєш яйця в різні кошики. Наприклад, операційні кошти, які вам потрібні для того, щоб, там, не знаю, витрачати на своє проживання, на такі речі, плюс-мінус бюджетні, то треба їх, звичайно, тримати в гривні, тому що, ну, якщо купувати іноземну валюту і потім її продавати для того, щоб потім в гривню назад переходити, ви будете втрачати на різниці курсів, тому що купівля і продаж, вони завжди відрізняються. Якщо говорити про Заощадження, то звісно, в нас є декілька інструментів. Можна їх тримати в іноземній валюті, але фактично іноземна валюта – це теж є обезцінення, тому що, дивіться, наприклад, американський долар і європейське євро, воно теж по результату року девальвує. В них є певну, не девальвує, скоріше, якби обезцінюється через те, що в них теж є інфляція. В нас є хороші інструменти гривневі, наприклад, в яких можна тримати заощадження, і вони є дуже прості і зрозумілі. На сьогодні найбільш два популярних для населення гривневих інструменти – це купити облігації внутрішньої державної позики, і ви можете отримувати дохід в межах 16-17% по року. Тоді, коли, наприклад, у нас інфляція біля 6%, я вважаю, що це хороший інструмент. Друге – це депозити в банку. Громадськість, населення звикло до цього інструменту, тим паче, що можна тримати різну суму від 1000 гривень і більше. Тобто це будь-яка сума, яка вам доступна, плюс в мобільному банкінгу все це можна робити навіть не виходячи з дому. Якщо говорити про іноземну валюту, ну, це, звичайно, теж доступний інструмент, але треба теж враховувати, що коли ми тримаємо кошти в іноземній валюті, ці кошти не працюють зовсім на економіку України. Тому якщо говорити про заощадження і збереження і бажано примноження, то краще розглядати варіант облігацій внутрішньої державної позики. Вони як мінімум покриють інфляцію і плюс дадуть вам більший додатковий дохід, а також депозити в банку. Звичайно, як представник банківської асоціації, я буду рекомендувати депозити в банках, тим паче, що вони сьогодні є захищені на 100% державою.
А от, пане Андрію, розкажіть нам на завершення, будь ласка, як депозитна сфера змінилася в країні за час повномасштабного вторгнення, бо з одного боку це такий собі пасивний дохід, а з іншого боку велика кількість українців зазнала такого ускрутнення свого становища, або ж, зрештою, дуже і дуже переживала за свою безпеку, чи знімали кошти, чи навпаки депозити відновилися. От підсумок 2 років повномасштабного вторгнення.
Зрозуміло. І, ну, звичайно, в 2022 році, коли почалось вторгнення, то паніка була, звичайно, високою. І для того й були певні запроваджені, наприклад, обмеження щодо зняття готівки, обмеження щодо купівлі валюти. Тобто, наприклад, саме через це ми фактично і лишилися в умовах воєнного часу з робочою банківською системою. Тому що, повірте, в будь-якій країні, якщо всі люди, всі клієнти банків прийдуть до банків, то це звичайно, будуть дуже великі труднощі для того, щоб операційно одномоментно зробити такі виплати. Національний банк в 2022 році спрацював просто відмінно. Навіть в той момент, коли був надмірний попит на те, щоб Люди хотіли забрати з банківської системи свої кошти. Національний банк зробив навіть бланкове рефінансування для банків, для того, щоб збити цей психологічний бар'єр. І фактично ти приходиш в банкомат, знімаєш свої кошти, знімаєш, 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 тримаєш вдома, потім думаєш, проходить місяць і дивишся, ну незручно тримати, небезпечно, вдома, щось може трапитися, не дай Бог. І назад приносиш їх в банк, бо банк – це, звичайно, більш безпечно. Але тут теж не треба забувати, тому депозит, пасивна база в банківському секторі, звичайно, в 2022 році на початку впала, але весь 23-й рік ми постійно бачимо зростання. Вже постійно зростання. І я забув сказати, але хочу на завершення теж додати. Не забуваємо про наші Збройні Сили України. Найкраща інвестиція в безпечне завтрашнє майбутнє – це дрони, це донати, це допомога нашим Збройним силам через волонтерство, через допомогу будь-яким методом, кому який доступний. Це найкраща інвестиція, яка дозволить нам, перемогти війну, а після цього ми будемо бачити і інвестиційний бум, і НАТО, і Європейський Союз, і Україна серед провідних держав з країн світу.
Дуже на це сподіваємося і не можу з вами не погодитися стосовно інвестицій в українські сили оборони. Це зараз найважливіше, що ми можемо і маємо робити із нашими вільними коштами, навіть якщо це невеликі обсяги, та все ж. Дякую вам, пане Андрію, за цю розмову. Дякую, що знайшли час для нашого ефіру. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, був з нами на прямому зв'язку.